Всім привіт! Пересаджував я, тут пересортовував перепілочок. Молодих було потрібно пересадити, ну і щоб трошки звільнити місце, вирішив старих тих маточок трошки пересортувати, передивитися. Там вже був якийсь відхід, хто там відійшов, самці чи самки. Ну, як зазвичай відійшли в основному курочки, вони частіше всього відходять. Ну і е, якраз же ж перерахував, скільки курочок, і е, ну, дізнався точно, яка яйценоскість от саме у цих таких м'ясних перепелів. Е, ну, зараз е, покажу вам. Ну, я тут трошки світло включив, е, тому воно е, трошки вони всі кипішують. Так. Ну, ось тут розсортував цих молодих на три клітки, тут по тридцять з хвостиком штучок. Е, так. Е, ну, по ним буде окремо відео, будемо важити в двадцять днів. Так, е, і е, сюди одну клітку сформував, е, таких більш-менш, ну, щоб не було на лапах проблем. Е, коротше, тут двадцять п'ять штучок в цій клітці. І, ну, виходить вісімнадцять курочок і шість... Ой, е, двадцять чотири виходить. вісімнадцять курочок і шість петухів. Чи дев'ятнадцять? Не, дев'ятнадцять курочок і шість петухів. Отак я посадив. Е, а залишав же ж, залишав, зараз розкажу. Так, воно трошки засліплює, так. А залишав же ж я е, по чотирнадцять, було дві клітки, можливо, хто пам'ятає, е, чотирнадцять курочок і п'ять петухів у кожній. І вийшло, що там петухів одинадцять, десь я помилився, коли молодих сортував. А курочок залишилось, е, виходить, двадцять три штучки. двадцять три курочки. Ну, якихось там нарости були на лапах, у них я відбракував. Тут більш-менш нормальних заставив. І ці двадцять три курочки, виходить, на моєму саморобному кормі, е, несли зазвичай від дев'ятнадцяти до двадцяти одного яйця в день. Е, так. Яйця ось такі покажу. Ну, не знаю, мені як гарні. Трошки вони крупніші на саморобному кормі стали. Е, е, порахував, що в середньому це двадцять яєць від двадцяти трьох курочок в день. Е, нескладно порахувати, що це вісімдесят п'ять відсотків яйценоскості.
Так, ну тут ще молодих вам покажу. Так, що я хочу сказати. Е, раніше в мене були е, також техаси, але в них були, ну, самці, ну, грам на сто точно менші. Ну, самки десь такі ж по вагі були, чотириста-чотириста п'ятдесят грам. А самці грам триста п'ятдесят були е, такі. Е, от е, у них, ну, різниця була в тушки, так? Виходить, м'ясні якості у них трішки гірші. Росли, набирали ваги вони також трошки гірше. Але в такому віці, е, там чотири місяці до півроку, е, у них яйценоскість була, бачите, петушок працює, яйценоскість у них була десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. А ось цих, бачите, вісімдесят п'ять відсотків. Тобто м'ясні якості кращі, у них гарна така грудка, тушка, вихід м'яса такий майже як у бройлера, ну, тобто підходів не сильно багато. Корм, що тоді був саморобний, що зараз саморобний. Ну, лише я тоді ще додавав макуху соняшникову, зараз її не додаю, бо трошки з нею скрутно зараз. Е- що ти? Ну, свою думку скажу, що, ну, в принципі, менше то яйценоскість, але все одно це, ну, доволі висока яйценоскість, так? Я рахую, що вісімдесят п'ять відсотків це, ну, гарний показник. Так що, хто хоче забезпечити себе і свою сім'ю яйцями, м'ясом, гарним, смачним, свіжим, і ви будете знати, чим ви його годували, то можу продати інкубаційне яйце. Звертайтесь, телефон залишу в описі. Бачите, яйценоскість трішки гірша. У яєчних пород, я думаю, там краща яйценоскість. Але яєчні породи, мені здається, підходять більше тим, хто суто на яйце тримає для продажу, таке, щоб там, там птичка менша і вони краще, краще несуться, менше споживають корму. По споживанню корму, ну, я десь даю сорок грам саморобного корму е, на одну голову, бо птичка доволі крупна. І саморобний корм, ну, якби, якби він був гранульований, там термічну обробку пройшов, його б можна було б, я думаю, грамів тридцять п'ять давати, він краще засвоюється, а саморобний трішки гірше. Ну і плюс сипучки втрати трішки більші, бо все одно вони її розсипають гранула на раз і з'їла. Е, ну, це таке, але, ну, Вартість, е, я думаю, е, перекриває все це з головою, бо я як стільки не дивився, там лазив в інтернеті, ну, нормальний корм, е, більш-менш від виробників якісних, двадцять два — двадцять п'ять гривень за кілограм для перепілки несушки. Е, то мій ось е, заказував соєвий шрот, навіть з доставкою, що по почті його мені відправили. Е, вийшов, останній раз я рахував спеціально, чотирнадцять сімдесят. чотирнадцять сімдесят. Також рибну муку я замовляв там по десять кілограм, ну, більшим об'ємом, щоб дешевше. Тому там перший раз я рахував, виходив п'ятнадцять п'ятдесят, а зараз чотирнадцять сімдесят. Ну, за рахунок того, що трошки компоненти здешевились. Так що, дивіться, кому потрібно, звертайтеся. Гарна м'ясна птиця, е, непогано виводиться, непогано несеться. Для забезпечення себе м'ясом і яйцем і інкубаційним яйцем це просто супер варіант. Всім пока!